Вітаю на телеканалі C4 випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, 1 вересня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. У Чернівцях вперше відбувся інклюзивний фестиваль. Пропустив контрабанду майже на мільйон гривень. У Чернівецькій області судитимуть митника. Матч Буковина-Вікторія. Як зіграли жовто-чорні у домашньому матчі проти сумчан. Сьогодні, 1 вересня, у школах Буковини провели традиційні лінійки до Дня знань. Навчальний рік стартував урочисто, але вже близько 10:20 в області оголосили повітряну тривогу. В управлінні освіти кажуть, заклади готові оперативно реагувати на виклики воєнного часу. Водночас через недостатню кількість укриттів 10 шкіл Чернівців поки що працюватимуть у змішаній формі. Під час заходів підняли державний прапор, пролунали вітання від педагогів і батьків. Цьогоріч у Чернівецькій області за парти сіли близько 7,5 тисяч першокласників. У Чернівцях вперше відбувся інклюзивний фестиваль у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Діти, молодь та батьки брали участь у майстер-класах та різноманітних проєктах. Захід організували, щоб показати культурний простір відкритий для всіх, незалежно від віку чи стану здоров'я. Більше про подію розкаже мій колега.
Інклюзивний фестиваль у Чернівцях відкрив нові можливості для дітей та молоді з інвалідністю. Тут вони могли пробувати себе в різних мистецьких проєктах, вчилися малювати, демонстрували фотовиставку, театральну та музичні творчості, взаємодіяли з іншими учасниками.
У нас арт-фестиваль, так, бо здебільшого наша громадська організація займається арт-терапіями та включенням дітей, соціалізація дітей саме через культуру, через проєкти театральні, музичні, фотографія, майстер-класи. Вони створюють неймовірні шедеври, і ми таким чином і їм даємо наснаги на те, що треба продовжувати, треба розвиватися.
На фестиваль Альбіна Ізворг прийшла із сином. Каже, такі заходи допомагають йому почуватися впевненіше та розвиватися серед однолітків.
Це такі самі заходи, як для всіх інших людей. Да? Для чого ми ходимо на заходи? Для того, щоб знайомитися з людьми, розвиватися. Це просто член сім'ї, з яким треба жити так, як з усіма іншими дітьми. От і все, нічого тут складного немає. Ні, є складності, є складності з державою, є складності з навчанням, є складності, але немає нічого такого, чого вирішити насправді неможливо.
Марія Чагорян також підтримує такі ініціативи. За її словами, участь у заходах допомагає дітям та молоді з інвалідністю долати замкнутість та розвиватися.
Більш ми стали якісь, да, видимі, бо колись моєму синові 36 років, І колись ну, так не було розвинути інклюзія якась, це було якось ну не так. А зараз це дуже добре, тому що зараз і школи, і дуже багато, бачите, заходів, що вони можуть бути на рівних з усіма, ці діти, молодь з інвалідністю.
Михайло Крилюк волонтерить у громадській організації «Особливі серед нас», навчає дітей та молодь фотографії. Він наголошує, творчість допомагає мислити креативно та самореалізовуватися.
Кожна фотографія – це історія, це розповідь про щось. Є щось акцентоване, щось додаткове, хтось кольором, хтось світлом, хтось бачить сюжет, хтось бачить те, і друге, третє. І причому кожен з нас його бачить по-різному. Кожен. І так кожна людина бачить все одне і те ж саме фото зовсім по-іншому.
Фестиваль у центрі імені Івана Миколайчука ще раз довів – інклюзія – це не гасло, а реальна можливість творити та розвиватися разом. Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини C4.
У Чернівецькій обласній клінічній лікарні триває реставраційний ремонт інфекційного відділення корпусів номер 12 та номер 14. Проєкт розроблений ще у травні 2024 року. Роботи розраховані до кінця року. Вони охоплюють оновлення фасадів і частини даху, внутрішню заміну сантехніки й електропроводки, перепланування санвузлів та приміщень з доступом для маломобільних груп, а також встановлення ліфтів і облаштування укриттів. З держбюджету на ремонт виділено 67,7 мільйонів гривень.
Це приймальне інфекційне відділення та відділення безпосередньо інфекції. Замовником даних проведення ремонтних робіт є департамент капітального будівництва. Обіцяю завершити ремонти до закінчення року, адже фінансування не перехідне, тому бригада працює, кількість працівників, які проводять ремонтні роботи, вкрай велика. Наразі відділення надає допомогу з неконтазіозними інфекційними захворюваннями, тобто ті, які не контактні, інші, згідно маршруту Департаменту охорони здоров'я, було перерозподілене на інші лікувальні заклади області.
На Буковині судитимуть митника, який пропустив контрабанду майже на мільйон гривень. Слідство встановило, інспектор поста Вадул Сірет оформив три вантажівки з електронними сигаретами як порожні. У системі він вніс фальшиві дані, і у результаті в Україну потрапили понад 140 тисяч електронних сигарет. Через це бюджет недоотримав близько мільйона гривень. Проти митника вже скерували справу до суду. 30 серпня у матчі четвертого туру першої ліги Буковина вдома приймала футбольний клуб «Вікторія» із Сум. Цю команду жовто-чорним вже щастило обігрувати минулого сезону у чвертьфіналі Кубка України. Чи вдалося чернівчанам перемогти цього разу? Дивіться далі.
У передостанній день літа футбольний клуб «Буковина» вдома приймав сумську «Вікторію». Перші небезпечні моменти команди почали створювати ще в першому таймі. Втім, на перерву футболісти пішли, так і не забивши жодного м'яча. У другому таймі продовжували атакувати господарі поля.
Рахунок у матчі жовто-чорні відкрили на 78-й хвилині. Автором першого гола став капітан команди Богдан Бойчук.
Це перша перемога на домашньому стадіоні, тому дуже приємно порадувати вболівальників і себе, і з гарним настроєм будемо готуватися до наступних матчів. Найважчим, напевно, було забити гол. А так в цілому матч ми контролювали, здається. Ну, будемо розбиратись. Треба було раніше забивати, щоб трошки легше було.
Наприкінці матчу Буковина створила ще декілька небезпечних моментів біля воріт суперника. На 89-й хвилині Віталій Дахновський чітким ударом з кута поцілив у ворота гостей. Гра завершилася із рахунком 2-0.
Ну, я рахую, що треба поздоровити Буковину. Вони дійсно сьогодні добре грали і заслужено перемогли. Зробили на нас такий тиск дуже чудовий для них, от, а ми нічого їм не змогли протипоставити. Хоч можна було дотягнути гру до нічиєї, але то було важко зробити.
Грою жовто-чорних залишився задоволений і Сергій Шищенко. Він зауважив, хоч вдалося не все, втім маємо результат, на який Буковина заслужила.
Хочу подякувати нашим вболівальникам, які прийшли в цей день підтримати нас на стадіон в таку спеку, в такий не дуже зручний час. Я дуже задоволений діями футболістів. А те, що ми планували, воно десь епізодично вийшло в нас. Дуже хороша команда «Вікторія», як у них і по 6, і по 7 захисників були в лінії оборони. Тому <clears throat> я дуже вдячний хлопцям, що ми дотиснули команду і здобули таку дуже класну, впевнену перемогу.
Завдяки перемозі над сумчанами Буковина має у своєму заліку 8 очок і займає третє місце в турнірній таблиці. Наступний домашній матч жовто-чорні проведуть 12 вересня. Вдома прийматимуть футбольний клуб «Чернігів». А Буковина-2 вже 3 вересня у рамках шостого туру другої ліги зіграє свій наступний домашній поєдинок з вінницькою командою «Нива». Початок гри о 13:30. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини C4.
Вересень на Буковині обіцяє бути теплим. За прогнозом Чернівецького гідрометцентру, середня температура становитиме близько плюс 16-17 градусів. Це трохи вище за норму. Опадів очікується небагато, приблизно 50-60 міліметрів, що відповідає сезонним показникам. Директорка обласного гідрометцентру Тетяна Негадайлова зазначила, різких перепадів температури чи ранніх заморозків у вересні не прогнозують.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.